10 лютого 10 хвилин на першу ночі надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася в одній з квартир п'ятиповерхівки по вулиці Тесленко. Від пожежі, причиною якої став звичайний холодильник, який, до речі, жодного разу навіть не перебував у ремонті, ледь не загинула ціла родина. По прибитюк місту у праїшестві було встановлено, що на втором етаже із одного з окон Ярко выраженное пламя. С другой стороны здания находились люди на балконах, которые просили о помощи. Сразу же была разложена рукавная линия для ликвидации возгорания, с другой стороны, здания была Виставлена трьохкаленна лісниця для того, щоб евакуювати людей. Всього было эвакуировано з второго етажа три человека і з третьего этажа також три То Тобто в общей сложности 6 человек було спасено. Пожежа стрімко розвивалася і, як стверджують потерпілі, лише вчасне прибуття оперативних підрозділів та небайдужість сусідів допомогли уникнути жертв. Загрівся холодильник, этот самий компресор компрессор холодильника. Вот это от него пошло, пошел этот самый. Сразу ды, ну я ж не видела. Короче, пош пошел огонь. И с, и с этот самый, только с компрессора и и пошел пластик гореть. Я не могла уже выйти через дверь. Меня пересадил мой сосед к себе на балкон, а уже с МЧС ребята меня этот самый, по лестнице спускали. Около 12 ночи услышали запах гари. Попытались открыть дверь, но поняли, что мы уже не выйдем. Темно было в подъезде. И сразу же на балкон поняли, что горим. Увидели соседку в окне. Дым полыхал у нее из окна. И мужу пришлось ее вытаскивать на наш балкон. Потом ждали уже им честников наших. Спасибо им огромное. Буквально в течение трех-четырех минут они подъехали. Быстренько нас сняли, так они слаженно, быстро работали, спасли, как говорится, жизнь нам. Через сильне задимлення людей довелося евакуйовувати через вікна за допомогою спецтехніки. І хоча спочатку площа займання була невеликою, втім розростанню пожежі сприяло чимало чинників. При осмотрі міста пожара спеціалістами пожарної інспекції, було виявлено, що більшого масштабу пожар набув із за того, що була дуже велика пожарна нагрузка, і обліцовка кухні була зроблена пластиком, из-за чего возникла большая задымленность едким черным дымом, из-за чего продукты горения проникли не только по всей квартире, но и в подъезд, а также вышестоящие квартиры. И хочется предупредить, что дешевые строительные материалы это не всегда хорошо. С начала года в Саксаганском районе возникло 10 пожаров, убытки от которых превысили более 20 тысяч гривен. Вже наступного дня пожежним знову довелося рятувати людей, жінку та двох дітей. Втім, цього разу винуватцем займання у Тренівському районі була не побутова техніка, а власник оселі, який у нетверезому стані заснув з цигаркою. Через таку поведінку у лікарні опинилися діти з отруєнням чадним газом. Цей фактор, на жаль, продовжує лідирувати серед основних причин виникнення пожеж.